Я йду міняти гроші. Зараз запитаю, мені порадили тут все ж таки в галереї, побачив, який тут курс на нульовому етажі. І хочу запитати працівника, яка процедура має бути, коли, наприклад, він побачив фальшиві гроші. Чи має він кудись бігати з цими грошима по іншим кімнатам, от як він має себе поводити. Буде цікаво, що він мені відповість, я вам зараз розкажу. Ми спросимо в цьому канторі, яка процедура. Так, ну що, друзі, я запитав людину, як треба поводитись, коли він отримує фальшиві гроші. Він сказав, що гроші не мають зникати з очей. Показав, що вони лежать на столі, і він викликає, викликає поліцію. <laughs> Ні в коєму случаї нікуди з ними не біж-, не біжати, і щоб гроші не зникали з виду, розумієте? Те, що зробили вони, це жах просто. Так що, якщо у вас буде подібна ситуація, хоч будете знати, що робити. Але подивіться, як я зробив тільки що обмін грошей. Подивіться. Друзі, дивіться, роблю фотографію, попередив людину, щоб були видні всі номера. Так. Бачите, друзі, працює система ця. Фотографуйте, щоб не попадалися. І на очах я сфотографував і передав людині ці гроші. І людина все робить прозоро. Так, ну що, друзі, нова інструкція для того, як міняти гроші в канторі. Приходите, от як я тільки що зробив, розкладаєте гроші перед ним, вибачаєте, скажете, я роблю фотографію, бо була неприємна ситуація. Я розклав купюри, сфотографував так, щоб було видно номери, і тут же їх здвинув йому туди. Він їх прийняв, поміняв без проблем, сказав дякую. Зробив мені більш приємний курс, ніж у нього було на стенді. Все, друзі, робіть висновки. Гарного дня!